Привіт всім мисливцям та любителям природи. Ось на годиннику без п'ятнадцяти шість ранку. Збираємося на відкриття полювання по зайцю. Вибачаю, щось так тихо, вся сім'я ще відпочиває, потрібно тихенько збиратися. Відповідний телеканал в ефірі. Така невелика реклама каналу Трофей. І збираємося. Декілька слів. Житомирська область, Бердичівський район. Відкриття на Пушного. А, що я сьогодні? Сьогодні я взяв наступні патрони. Скіф номер два. Далі Патріот номер два. Шаршот два нулі. І це має бути безконтейнерний патрон Буран номер один. Буран номер один. Патріот номер два. Патрон без контейнера, патрон в контейнері. Скіф також патрон в контейнері. <clears throat> І шаршот два нулі в контейнері. Може хтось скаже, що два нуля на відкриття дуже велика дроп, але якщо будемо по полю йти, то я думаю, потрібно буде ставити саме два нуля. Можливо, треба було нуль взяти, але думаю, вже наверняка. Так. Ну, Буран номер один обов'язково буде сьогодні. В стволі, по-перше, буряни, близька дистанція. Даний патрон, ми його тестували, супер. До тридцяти п'яти сорока метрів все одно можна ним стріляти. Ось також. Побажаємо всім мисливцям вдалого відкриття. Нам також вже буду транслювати ті події, які будуть проходити з нами сьогодні в угіддях, тому слідкуйте і давайте. Всім пух.
Идем, дай сходу.
Есть, да?
Коза.
Коза?
Чуєш? Коза.
Їш?
Це. Ну це ночні сліди, коли ще не вечірні може.
Ти куди заходиш?
Що ти кажеш? Ми пішли подивитись, вийшли тою стороною.
Я предлагаю щільно брати цей садок метрів двадцять п'ять далі. Туди, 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 туди.
Ну диви, який заросший.
Ні, це, це канава на.
Не дорожче.
Це тут канава заросша.
Ну, все нормально, то йдемо?
Там такой травник пиздец, там з той сторони, я вас звав.
Є.
Я ж тебе звав, ви де, говорю, йдіть сюди. Там такий травник збоку. На ту сторону сліди є, на цю сторону слідів нема. Вон трава.
В траві.
Вон, ні, ну коли за камиша заходиш, там е, сліди були, сюди переходиш, я йшов у поле, нема. Предлагаю от брати садок щільно. Йдемо до кінця, розвертаємося і обратно щільно йдемо. Отак пару разів того пройти. Що ви скажете?
Нам треба три рази наш. Нам же ж далі рухатися.
Ніку.
Ми ж потім далі рухаємося прямо. Да. То нам тоді раз, два і три.
Давайте подивимося, може тут нічого ніхера нема. Буде.
Та буде тут сто процентів, що тут не може бути такого, щоб нічого не було.
То так, ми вже пускають. Я вам написано, що трава, блядь. Я маю де по краю, порушено. Аж туди. Що, хто крайній?
Тьом, ти крайній був, йди.
Прямо,
Але так на метрів. Хто? Да може, може. Ми ж там не обійшли калабат. Е, Тьом, ти йди тако метрів п'ятнадцять-двадцять далі нас, типа. Щоб якщо що на переріз воно буде вискакувати. Женя зараз по... подожде, щоб ти зайшов. То що, три рази, да, його протягуємо? Ну да.
Затягуємо сюди. Яблучки. Це хороше місце. Яблук назбирав, бля. Бомба. Да, до є надо різне. Що ж, мисливці, привіт всім. Ми вже на полюванні. Зараз на даний момент пів на першу. Відверто буду казати, підняли одного зайчика. Пропустили його всі разом. І поки що все. Декілька вистрілів інших колективів ми чули, і в принципі все. Заяць дуже крепко сидить. Сліди ми бачили на ріллі, на такій, типа, на полі такому трошки переораному слідів є достатньо, але видно дуже, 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 дуже він сильно сидить. Немає поки що, ну, не підняли ми поки що жодного зайця, такого, щоб на вірний постріл. Тому далі топчемо.
Не знаю, надіємося, що все ж таки ще щось побачимо, хоча реально пострілів дуже-дуже-дуже мало на сьогоднішній момент. В принципі, я очікував, знаєте, по-перше, що ми щось постріляємо, а по-друге, що і інші колективи якісь. А так до десяти вистрілів чули. І все. Ось так, от хлопці на другій стороні е- давлять зайця. Пробуємо, але мені то мені важко зрозуміти, чи він тут зможе бути. Але все ж таки спробуємо далі. Якось так. Давайте, всім привіт.
Де от ти так? Да, ми тут його, он хуяк, хуяк і сюди.
Да. Заяц?
Він уже виписав. Конечно, мы так кричали.
Красавчик. А? Смотри какой.
Надо брать все кущики, видишь, в кущах сидит.
Є.
На.
Добули.
У меня зайчик есть?
Ха-ха-ха.
<laughs> Юр, видишь, не зря, не зря я сидел в машине, блядь.
Є.
Не, хороший.
Є. Я боявся, що ми його пропустимо, бо що я вскинув, я його реально ввів.
Ну видишь, Тёма вперед пошел, а ты сзади остался, блядь.
Підняв ружьо.
И он как в том году так же самое круг сделал, блядь.
Тільки він раніше вот там от вискочив.
Ні, в тому році він назад уїбав.
Ну назад он не бегал.
Він вот там от вискочив і назад. Я...
В кустах начал бежать за ним.
Радульки!
Блядь, заяц ебать копать.
Ах ти така тёлка!
Лайкай.
Рада.
Та вона вже його
На нюх.
Вона його вже пожувала.
поцілувала і все.
Нюх, нюх.
Є.
Ну все.
Твоє точно розряжено. Чого ви міняєтесь, блядь, місцями?
Не, ну,
Вже їхали, блядь, хто там сидів за рулем.
две, две единицы мяса, а ты будешь мотаньки?
Она так тихонечко сбегала, забрала и понесла, блядь.